Добрый день еще раз. Хочу сегодня поблагодарить песней, вы знаете, всех тех людей, которые в моей жизни сеяли себя. Я хочу поблагодарить пастырей, я хочу поблагодарить лидеров. У меня было, ну, как немного лидеров, но сейчас, к сожалению, они, ну, как бы не в нашей церкви, они в другую церковь перешли. Но я благодарю всех, я благодарна всем тем людям, которые вложили в мою жизнь все то хорошее, все то, что Божье. Пастору Сандею, пастору Босе, Виктории Пянковской, Добровольской Лидии. Я очень им благодарю. Я благодарю Виталину Алексенко, которая сейчас, мы вместе с ней служим, и она очень верная, она очень жертвенная. Я хочу выразить эту благодарность. Я хочу выразить благодарность, к сожалению, к моим родителям, которые, ну, у меня мама умерла, но все равно я хочу выразить всем тем людям, которые влияют положительно на мою жизнь. І эту пісню я хочу присвятити їм. І також я хочу, щоб ви також подякували тим людям, котрі біля вас є. Бо Бог через них до вас торкається. Бог живе у серцях людей. Він в кожному серці. Він так і дух є, але він ще проявляє свій вплив на тих людей, котрі біля нас. Мамо, ти життя мені дала, я дякую. Мамо, квітка моя весняна, я дякую. Мамо, за тепло твоїх долонь, я дякую. Мамо, за турботу і добро, я дякую.
Ясний, роди мій прекрасний, тобі співаю я. Роди мій ясний, роди мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Тату, за мудрість у твоїх словах я дякую. Тату, скільки раз ти забирав мій страх, я дякую. Тату, глибині твоїх очей я дякую. Тату, серцем і душею я люблю і дякую. Роди мій ясний, роди мій прекрасний, тобі співаю я. Роди мій ясний, роди мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Роди мій ясний, роди мій прекрасний, тобі співаю я. Роди мій ясний, роди мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Дякую за життя.
Добрий день, дорога церква. Дуже дякую всім за привітання. Я хочу дати жертву благодарення, є можливість. В першу чергу я хочу дати жертву Богові за моїх батьків, за те, що я сьогодні тут, жива і є. Я дякую своєму батькові, дякую мамі, яка мене в 22 роки залишившись вдовою, виховувала мене і сестру сама і вкладала все те, що вона могла вложити, і ті цінності, які вона вклала в дитинстві, вони, ну, я їх пронесла до сьогоднішнього дня. Я дякую Богові за церкву, Посольство Боже, яке мене прийняло в 2007 році. Це якраз в вересні було, недалеко від дня народження. Це такий подарунок Господь мені готовив. Дякую. І дякую пасторам, пастору Босі, пастору Сандею за те, що вони завжди були поруч. Особливо пастору Босі, яка завжди була наставницею, заміняла мені маму, яка не була мама поруч. І за те, що вона завжди критикувала те, чого я не бачила. І воно допомогло мені, та критика допомогла мені стати тією, якою я зараз є. І зараз мені ще допомагає рости і змінювати себе. І дякую своєму чоловікові за ту любов, терпіння до мене, бо я ж, так як і всі, непроста, <laughs> особливо жінка-адміністратор. <laughs> Так що я вдячна чоловікові, дякую своїм діточкам, які теж терплять маму, <laughs> деколи не бачачи її з її волонтерством. Ось, і дякую вам всім, ті, що ви є в моєму житті, тому що кожен із вас приніс в моє життя якісь зміни, приніс щось. Я в кожного із вас чи вчуся, чи вчуся не робити так, чи вчуся робити так. Тому ми всі не ідеальні, я також не ідеальна. І Бог тому допускає таких людей завжди поруч, щоб міняти в першу чергу самого мене. Знаєте, в мене недавно була розмова з одною людиною, яка критикувала інших, і я кажу, що дивись, якщо Бог тобі допускає цю людину, то ти зрозумій для чого. Подивись, якщо ти дійсно думаєш, що він робить погано, то просто подивись, щоб так не робити. <laughs> Ось, і тому це найкраще, що можна взяти від людей, які поруч з тобою. Але ми не ідеальні, і іменно таких Бог і допускає, щоб нас міняти, щоб якби рости, щоб ми могли рости, то це Бог і іменно допускає. Тому я дякую кожному із вас. І особливо подяка зараз, в даному моменті, в моєму житті, це нашим військовим, задля яких, дякуючи яким я стою тут. Я стою тут, я сьогодні жива, і я можу відмітити свій день народження, тому що вони мене захищають, тому що вони віддають своє життя, борються за мене. Тому, Боже, дякую тобі за всіх, за всіх, за всіх, хто є в моєму житті. Амінь.